Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Усім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири. І сьогодні зранку в понеділок оглядаємо другий за ліком тур української прем'єр-ліги після зимової сплячки. І ми цей тур дев'ятнадцятий розділили на дві частини. І першу частину оглядаємо разом із Тарасом Котієм. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо із поєдинку, який відбувся у Києві, де в рамках дев'ятнадцятого туру «Динамо» грало проти «Чорноморця». І ця перемога стала для тренера киян Олександра Шовковського вже шостою поспіль відразу після призначення на посаду, коли пішов із тієї самої посади румунський ветеран Мірча Луческу. І таким чином Шовковський за цим от показником зрівнявся із легендарним тренером киян Валерієм Лобановським, а найкращі результати мають на старті, мали, точніше, на старті, коли прийшли до тренерського містка «Динамо», це Газзаєв, у якого на балансі сім перемог, та Йожеф Сабо, рекордсмен, в принципі, в якого десять тріумфів поспіль. І щодо самого поєдинку, то ж киянам вдалося помститися Чорноморцю за поразку у першому колі із рахунком два три. А єдиний гол вдалося забити Володимиру Шепелєву. І після просто кричущої помилки Данила Варакути, який, нагадаю, до цього феєрив у матчі проти Оболоні, який завершився із рахунком один один. І всі відзначають, що «Динамо» інакше грало, коли не знаходиться на футбольному полі Віталій Буяльський.
Ну так, Віталій Буяльський, можна відзначити також, що в, в принципі це ж не тільки реванш за перше коло в Одесі, ну, команду Луческу просто розірвали на контратаках три два, а також на цьому ж полі було в минулому сезоні поразка два три, знову ж таки з Мірчею Луческу на чолі, і в, просто Шовковський показує, що він вміє набагато краще тримати баланс в оборонно-атакувальній грі і практично не дозволив напружувати себе, практично не дозволив тиснути на свою задню лінію. А так, без Буяльського стало менше гостроти попереду, все-таки, скажімо, навіть на стандартах це дуже позначилося, що там з Віталієм на полі в матчі з Харківським тисяча дев'ятсот двадцять п'ять було одинадцять ударів, і е, значно більше з них завершилося навіть прямими ударами після подач Буяльського, а тут тільки е, три спроби ударні після стандартів, і, в принципі, ну, там тільки оцей момент запам'ятався, коли Шапаренко подав на голову Ванату, він класно пробивав трошки вище. Е, і трошки от не пішли ці моменти зі стандартами, і одразу ж зменшилась кількість ударів загальна, і е, очікувані голи також трошки просіли, практично вдва, вдвічі менше, ну але знову ж таки з Металістом а тисяча дев'ятсот двадцять п'ять динамівці награли на більш ніж чотири очікувані голи, а тут на два з половиною. Загалом результат дуже непоганий, тому що дозволили супернику тільки нуль шістдесят п'ять ікс джі. І робили те, що робить, що хотів би робити Чорноморець з «Динамо», і що він робив в попередніх матчах, де е, душили на, е, біля штрафного майданчика суперника в пресингу, дуже багато помилялися футболісти Чорноморця, були дуже важкі часи для Брагару, якого от відправляли, відправляли, а все ніяк він не, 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 не відправився на, в «Динамо» з Чорноморця. Ну, напевно, влітку все-таки прийде. Але це був такий цікавий показовий момент. І, в принципі, по грі якось таке склалося враження, що ну, я не знаю, чи Брагару буде там в стані нав'язувати сильну конкуренцію Вівчаренку, тому що досить потужний матч Костянтин відіграв. Третій він за гостротою передач. І загалом на, на позиції лівого захисника там взагалі захмарна конкуренція, відновився. Ну, точніше, був знову доступний для Шовковського Дубінчак, але він не вийшов, тому що Вівчаренко непогано проявив себе в попередньому матчі. І е, загалом в цьому, в цій грі, ну, принаймні в роботі на атаку дуже-дуже сподобалося це все. А от е, все-таки е, в обороні ця зона була трошки вразливою, тому що там з-, намагалися закидати м'ячі на Кузика, напевно, найнебезпечнішого футболіста Чорноморця. І це був єдиний якийсь такий м- момент, де «Динамо» було вразливим проти Чорноморця. Тобто це передачі по флангу, це передачі після перехоплення центром поля. Кілька разів вдавалося перехоплювати, вдавалося натискати на Кабаєва. Той ж Вівчаренко занадто високо підіймався і не завжди спрацьовувала підстраховка. Відзначаємо, що кілька разів один в один дозволив себе пройти і пробити з-під себе Михавко. Такий трошки солодкий цей період дебютного матчу, де все вдавалося практично. Тут трошки в нього не так все веселково, тому що і боротьби він багато програв, а не як в минулому матчі там вісімдесят сім відсотків виграв. І, і от, власне, в епізоді в один-один з Ієди і з Кузиком програвав. Тобто це було досить складно для лівого флангу, там і Шапаренко змушений був опускатися. Не дуже добре допомагав Кабаєв, це, напевне, теж проблема в тому, що оголювалася ця зона, тому що ну, не, не завжди повертався Владислав, а то і привозив втратами м'яча на своїй половині поля. Тому е, в Кузик завдяки от і індивідуальній своїй дії, і дриблінгу, і баченню поля, і відразу від миттєві паси він роздає, ну, світла голова, реально лідер Чорноморця. Це, це було не виглядало небезпечно, але знову ж е, формально в збірну туру за версією SofaScore увійшов Георгій Бущан, у нього п'ять сейвів, сім і дев'ять оцінка від статистичного порталу, але всі ці м'ячі летіли, ну, по-перше, з таких не дуже небезпечних зон, а по-друге, якось так по центру, десь де саме туди, де ну, зазвичай вибирає позиції голкіпер, і навіть якось хвалити на, за вибір цієї позиції не доводилося, тому що ну, от летіли м'яч туди, а куди йому там в, в, в кути зміщуватися, зрозуміло, що він по центру намагався тримати в полі зору всю рамку воріт. Тому загалом дуже такий добрий матч в плані балансу, в плані пресингу, і знову відзначаємо Шапаренка. Так, він був не настільки яскравий, не настільки ефектний в цих своїх ривках, але він Знову лідер за гостротою передач. Ну, точніше, знову, в попередньому матчі був Буяльський лідер, але, але от Шапаренко другий після Віталія, там з значним відривом. І нуль п'ятдесят дев'ять ікс три, це гостроти передач, це був досить непоганий показник, тому що, ну, наприклад, Кузик в Чорноморця нуль сімнадцять і інші футболісти, це найкращий показник в одеситів було. Ну, тобто бачимо, яка була різниця між гостротою навіть в тих же ж передачах, в тих же ж створеннях моментів на фінальній третині поля і на чужій половині від «Динамо» і від Чорноморця, якому бракувало якраз тої гостроти і бракувало того, щоб «Динамо» просто легко так підставлялося, як було в попередніх матчах з Луческу.
Ну, попри те, що Ванат не зумів забити гол у цьому поєдинку, він все одно перебуває серед лідерів турнір, серед лідерів бомбардирської гонки. Нагадаю, що на балансі у нападника «Динамо» дев'ять голів і чотири передачі. А другий якраз іде Буяльський, який був відсутній у цьому поєдинку, в нього сім забитих м'ячів і п'ять пасів. Щодо турнірної таблиці після цього матчу, то «Динамо» знаходиться на четвертій позиції. І за втраченими очками, в принципі, вже є лідером турнірки і обходить Дніпро, яке знаходиться на першому місці. І щодо наступного поєдинку в нашому огляді, Тарас...
Я ще до «Динамо» додав, що проблемою є дискваліфікація Бражка на наступний матч, тобто це не тільки Буяльський буде з Вересом відсутній, а й безальтернативно основний Володимир Бражко. Він схопив жовту картку досить ранньо за фол на чужій половині поля, а потім був дуже, до речі, небезпечний момент, коли а, ризикував він провести другу жовту картку, але виставив шлагбаум свій і зупинив прохід в центрі поля. Звідти пішла контратака небезпечна, але якось динаміці занадто повільно розігрували. Можливо, тому що в центрі поля там опинився з м'ячем Кабаєв, а не Шапаренко, який якось швидше і, і ноги якось, і мізки в цих центральних зонах працюють, і відповідно там трошки не вистачило гостроти, якось довели тільки до банального простору. Але от ця втрата, цю, цю втрату треба відзначити. Ну і відзначимо все-таки, що Шепелєв зарекомендував себе дуже непогано як заміна Буяльському. Тобто було цікаво, чи саме Шепелєв, чи піднімуть вище Шапаренка. Шепелєв піднявся на місце десятки, такого вільного блукаючого півзахисника, і е, був дуже агресивний, був дуже е, різкий. І от, власне, теж фізична готовність «Динамо» була на набагато вищому рівні, ніж Чорноморця. І бачимо плоди роботи на зборах Шовковського, реально хорошу базу заклали. І, в принципі, от Шепелєв був дуже гострий, і інколи йому ніби не вистачало фізичних цих кондицій при Луческу, а отут він дуже так завжди добігав в цій зоні завершення, воротарській. Тобто ще, ще потрібно ж скористатися цим моментом, скористатися тим, що воротар випустить, якось прочитати наперед епізод, і плюс е, випередити захисника. Там вдвоє опонентів були, які просто проспали епізод, а Шепелєв вмикався. Е, Тому дуже позитивний такий е, відгук, і е, бачимо, що якщо Ваната не йде з реалізації в цьому матчі, трошки реально не пішло, тому що в нього там п'ять ударів, по суті, три втрачених супершанси і один і два ікс джі, ну, погрався в роль, в якій іноді себе пробують Холланд і Дарвін в чемпіонаті Англії, де можуть там п'ять моментів моменти.
До речі, до речі, ти мене якраз не звинувачував, а наводив якраз в приклад Ерлінга Холланда і Дарвіна Нуніса, нападника Ліверпуля. Коли ми з тобою переписувалися, я казав, що не вносив би Ваната до списку до збірної туру після попереднього вісімнадцятого раунду, коли перестріляли Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у поєдинку. Нагадаю, що Ванат оформив дубль, бо я розповідав, що він практично забивав у порожні ворота із відскоку. І ти тоді навів приклад, це скажи Ерлінгу Холланду або Дарвіну Нунісу. І швидше тут Ерлінгу Холланду. Я такий, окей, я тоді поставив лайк, <laughs> лайк повідомлення і за, далі не вів суперечки.
Ні, ну от в кількох останніх матчах і норвежець, уругвайць раніше це було, що реально з кількох метрів вони в ворота не влучали, і це були такі промахи, які дуже завірусились в мережі. Ваната, ну, теж був такий момент на добиванні, дуже серйозний, там на нуль цілих сім ікс джі оцінив Васька цей епізод. І, в принципі, дійсно, знову реалізація була не на такому рівні, тому що в попередньому матчі він кілька моментів таких серйозно запоров. Але от, ну, я буду наполягати на своєму, що все-таки, якщо забити оцей гол, щоб забити цей гол з кількох метрів в порожні ворота замкнути, то це теж серйозна потужна робота нападника і хороше відкривання, і відчуття моменту. І, в принципі, Шепелєв в цьому матчі з Чорноморцем якраз відіграв роль Ваната і зіграв на добиванні хижа, хижацьким таким чином добив, доїв епізод.
А, до речі. І зорієнтувався, зорієнтувався в епізоді досить швидко. І до наступного поєдинку у нашому огляді йдеться про мінімальну перемогу Руха на виїзді проти Колоса. Єдиний гол, нагадаю, забив у цьому матчі ще на старті поєдинку на четвертій хвилині Олексій Сич із подачі Іллі Квасниці. І цей гол і вирішив долю е, сутички. Щодо деталей щодо цього матчу, є інсайдерська інформація, яка з'явилася вже після поєдинку від Михайла Співаковського із проекту «Та-то таке», що начебто е, за воротарем Колоса Кирило Фесуном відстежать кілька європейських клубів. Йдеться про команди з А П Л та Бундесліги. І відверто справедливо, бо під час е, першої частини сезону, першого кола, Фесун здійснював просто нереальну кількість сейвів за Колос, і, в принципі, ця команда входила до топ-десятки клубів, які найкраще захищаються на європейському континенті.
Ну, найкраще захищалися, бо показники були пропущених м'ячів низькі, були сухі серії, але сприяв цьому, ну, значною мірою Кирил Фесюн якраз, тому що він майже там десять очікуваних голів відвів, тобто він пропустив набагато більше, ніж мав би пропустити, згідно з того, що, згідно з тим, що допускає на свої ворота Колос, і відповідно тому, в принципі, логічно, що десь заглянули в глибини, глибини Вайскаута, і ця статистика дійсно могла вразити.
Як...
І ну, з іншого боку, ця статистика така трошки оманлива, тому що, наприклад, по А П Л дивлюся, воротарі, які відбивають більше, ніж вони повинні відбити, там більше, їм набагато більше мають, мали би забити, то в наступному сезоні вони просідають за цим показником. І не факт, що Фесюна це не, не є такий аномальний просто сезон, і де в наступному в нього вирівняється статистичний цей показник, але от на, на піку, в принципі, Колос цілком може дійсно продати дуже вигідно, якщо дійсно це клуб з АПЛ і з Бундесліги стежили за цим молодим українським воротарем, то дійсно можна непогано наварити на цьому трансфері. В принципі, шкода тільки, що від, дивилися за ним в попередньому матчі, тому що там в нього було не так багато ударів по воротах площину воріт від Вереса, якщо не помиляюся, але от було три е, моменти, де він помилявся, і вони призводили до ударних спроб суперника. Тобто якось так перехвилювався. Розповідають, що все-таки йому не говорили про те, що скаути таких е, серйозних чемпіонатів на трибунах, щоб не передавити емоційно на е, голкіпера, але от таке враження, що щось він може десь і пронюхав, тому що якось трошки е, перегорів в плані того, що з роботи, роботи з м'ячем, якихось таких дивних втрат, які йому, в принципі, не притаманні, тому що вже в цьому матчі з Рухом теж вже нормально так тягнув удари суперника і, в принципі, не помилявся. Досить, досить такий пристойний матч, не, нічого особливого, але, ну, в принципі, це була гра така, яка без особливих моментів. Відзначаємо, що е, тренер Руха Пономарьов е, десь трошки послухав нас з попереднього випуску і випустив Плюмана та Таласа в основі. Ці футболісти додали в дриблінгу, додали в силовій боротьбі. Плюман взагалі врятував в моменті, де просто скинув Слюбик якось так необачно головою в вільну зону на суперника. І Плюман, який був, стартував в, в гіршій позиції набагато, він спочатку нав'язав боротьбу, а потім ще й видріпав м'яч, не дозволив пробити гравцю Колоса. Тому, от, в принципі, на плюс може собі цей матч занести. І от ці легіонери, вони трош, трошки от додали маси, трошки додали е, якоїсь такої сили цьому молодняку рухівському. Ну, а в принципі, Сич е, вже як для мене не, не є несподіванкою, тому що, що він забив цей гол, тому що він, ну, класно обігрався. Він взагалі і почав цей момент, він покотив по флангу на Квасницю, Квасниця відкотив в штрафник під, е, можливо, навіть здивувався, що так швидко добіг, е, тому що був, в принципі, пас такий середньодальній від Сича на хід Квасниці, і е, вирвався правий захисник молодіжної збірної України, в дотик забив, він пограв в Бельгії, він так, там так само відзначався дуже яскравими діями, трошки травма йому зіпсувала цей напрямок європейської кар'єри, але от зараз він знову помітно набирає і, в принципі, ну, це такий футболіст, що, напевне, пригодився і в грандам, можливо, якщо не Динамо Шахтарю, де, в принципі, ця позиція досить нормально закрита, то десь там Дніпро один, Полісся, вони могли би, команди, які мають той же Кривбаси, які мають серйозні амбіції, могли б, напевне, поборотися за Сича. Ну, але знову ж повертаємося до того, що Козловський, напевне, запросить таку суму, що не все-таки і поскупляться навіть ті, які готові витрачати там трошки більші гроші на трансфери, ніж це прийнято в останні роки в українському футболі. Тому от непоганий такий матч, також відзначаємо Климчука, який такий був близький до, до голу, але з кількох, з кількох метрів з гострого кута, з таки по високому м'ячу не зміг його трошки приземлити і в поперечину влучив. Рух повністю переграв завдяки цьому швидкому голу. Вдалося, от просто так не було лиця на Вишняку, тренеру Колоса, і було помітно, що весь план зірвався. Плюс потім травмувався Тотовицький, один з найкращих футболістів Колоса по першому попередньому матчі. І, відповідно, Рух повністю, в принципі, контролював ситуацію, відтягнув від своїх воріт і дозволив Колосу створити там на нуль два ікс джі, ну це просто якісь крихти моментів на свої ворота, хоча в одному з епізодів голкіперу довелося там виручити так пристойно. Ну от все, в принципі, хоча там був удар і в боротьбі, але з такої серйозної дистанції метрів десяти. Тобто міг би, в принципі, ти Колос теоретично зачепитися, там були претендування на пенальті двічі, ну але от цікавий такий момент, з'являється інформація від Володимира Звєрова, журналіста, що Андрій Шевченко і загалом УАФ, комітет арбітрів, вони якось хочуть зробити так в українському футболі, щоб було більше динаміки, а відповідно менше свистків, і десь давали боротися, де давали трошки більше боротися, ніж ми це звикли, тому що в нас футболіст падає в будь-якій точці поля, і це зазвичай або там штрафний, або пенальті, і дуже багато зупинок гри. І відповідно деякі команди просто вбивають час, тягнуть той же ж ігровий час, а тут дають дозвол, дозволяють боротися, і можливо цим і пояснюються якісь такі моменти межові, які в минулому турі були, де можна було говорити чи свистіти, зупиняти епізоди, які голами завершились, чи ні. І, в принципі, суддівство трошки набагато якось так більше сподобалося в цьому турі і загалом по сезону. Ну, можливо, ще такий страх того поліграфу з детектор брехні для арбітрів, хоча там теж долинають такі інсайдерські інформації про те, що асистенти думають, що їх це не торкнеться, відповідно, готові співпрацювати, десь там якісь там переговори йти з клубами. Ну, але я думаю, що їх теж це зачепить, тому не варто, не варто гратися в ці ігри. Тому за, загалом десь суддівство трошки таке в позитивному сенсі налякане, і це в, хоро, в доброму, в доброму сенсі відображається на тому, що ми бачимо на полі. В принципі, гра не затіняє, не затіняють гру ці якісь суддівські помилки.
І до сенсації старту другої частини сезону йдеться про закарпатський Минай, який просто дивує своїми результатами. Нагадаю, після того, як видали матч просто дуже хороший проти ес ка Дніпро один, сенсаційно зігравши в нічию один один. Після цього приймали вже в себе вдома Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Віктора Скрипника.
І досить легко розібралися і з рахунком два нуль закрили питання у поєдинку наприкінці зустрічі. І хочеться відзначити саме перший гол юного Корнійчука, який відчепив від себе захисника-оборонця, пробігся по флангу і просто настільки впевнено під поперечку в ближній кут пробив. Мені дуже сподобалося, як оцей юний хлопець відіграв у цьому матчі.
Так, це просто був, були матчі і в Полтаві, і в Ужгороді були матчі, які, від яких можна було в, в окремих епізодах реально отримати насолоду. Дійсно, як сучасний такий вінбек підключився, він взагалі в нього там теплова карта від своїх воріт до чужих. Людина там дев'ятнадцять років, йому, якщо не помиляюсь, Корнійчуку, вихованець ковальського фу...
дев'ятнадцять, так.
Скільки?
дев'ятнадцять років, так, так, ти не помиляєшся. Так.
Так, дев'ятнадцять років, вихованець ковальського футболу, він прийшов з нижчих ліг, і це, це, це диво, яке робить, в принципі, Любенович, тому що там і інші футболісти так само молоді поприходили. Той же Скиба, двадцять років, який вийшов на заміну в перерві і вколотив м'яч з, по, по дузі. Він, ну, наче як навмисне так спрямував, як художник мазком після стандарту. Теж дуже красиво це виглядало. І теж людина приходить, по суті, ну, без, без особливої досвіду гри в професійному дорослому упелівському футболі і розриває. І так само Матюшенко на заміну вийшов, асист віддав цю подачу. Ну, тобто там в, в Минаї взагалі перша перемога за сезон, Любенович реально творить чудеса, і його там якась жінка обіймала після матчу, журналіст Мирослав Небесник дуже так тепло цим обіймався, взагалі якась така сімейна хороша атмосфера. Відповідно, що тренер вміє працювати з тим обмеженим кадровим потенціалом, який в нього є, і ставити дуже непоганий цікавий футбол, тому що, ну окей, трошки такий чіт-код вони все-таки прописали, тому що підписали трансфер Вакули, зробили з Полісся, де футболіст, який в Шахтар він переходив, потім були ці скандали з його п'яними витівками, аваріями на авто і так далі. Були реально жахливі проблеми з дисципліною, з порушенням дисципліни, і е, вони от, Минай скористався цим моментом, тому що такі, такому футболісту зазвичай дуже багато тренерів не хочуть давати другий, третій там шанс в інших командах, а, а тут під, підвернулася нагода, чому ні, давайте спробуємо. І Вакула просто видав геніальний матч, він е, на позиції такого вільного художника, по суті, грав, баражував на правому фланзі, на лівому, в центрі, обігрував, боровся, е, завдавав купу ударів, там завдяки сейвам голкіпера суперника, на жаль, йому не вдалося відзначитися, але дуже заслужив на цей свій гол. Е, і так само в моменти партнерам створював, швидкість, яка, яку він реактивно вмикав, ну це просто було дуже, дуже на, на рівні УПЛ, це було дуже, дуже яскраве шоу. І в такий от, вигнанець з топ-команд Він взагалі зараз в оренді з, з Полісся, то він показує, що він трошки вже взявся нарешті за голову і, ну, в принципі, по такому, якщо він буде демонструвати такий же ж рівень, а це він вминає на секундочку, то буде, буде, будуть хороші шанси в нього, напевно, повернутися на вищий рівень. Тому що, ну, от реально дуже, дуже це симпатично виглядає, і симпатично, що Любенович довіряє. Окей, це вимушено, напевно, тому що немає бюджету, немає, дуже багато футболістів досвідчених по, пішли, пішли з команди. В цієї зимку, відповідно, прийшли нові обличчя, взагалі повні ноунейми, але ці хлопці мають настільки заряд і настільки хороший, досить такий професійний рівень футболу, і це все втілюється, це все показується на футбольному полі, і ми бачимо, що е, можна якісь перлини абсолютно знаходити в першій, в другій лігах, е, в молодіжному футболі, і якщо вони е, ні, під, під правильним керівництвом хорошого тренера, то вони реально можуть сяяти.
Ну і, до речі, вже фанати заглядав у пабліки сьогодні зранку, пишуть, що з таким футболом Минай, який був абсолютним аутсайдером і головним претендентом на виліт із української прем'єр-ліги за підсумками цього сезону, що він з такою грою, в принципі, може уникнути навіть стикових матчів.
Так, а Скрипник, навпаки, от з Металістом своїм тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, команда, яка з великими амбіціями, з великими підсиленнями, то вона, ну, відверто розчаровує.
А Скрипник...
Там був епізод, що в виставлену руку гравця Миная в м'яч влучив, в принципі, можна було, напевне, десь побачити там пенальті.
Так, був епізод.
І там і Мереков суддям всім, яким тільки під боком нього там були, всім в нецензурній формі пихав, але зупинилося це все цікаво, що на четвертій арбітрині Софії Причині, який він побачив, що ця дівчина досить така строга, сувора з, на, за межами поля, і він припинив оці свої тиради нецензурні висловлювати і вже перекинувся на асистента арбітра, який взагалі навіть не на тій половині поля був, і це <laughs> було дуже кумедно, що так хоч до когось він намагався якийсь відгук знайти, але судді були невблаганні і пенальті не призначили. Потім був чорна картка, ну, Ростислав Русин сильно вийшов на заміну, швидко схопив одну жовту картку і через чотири хвилини просто відмахнувся в обличчя супернику. Які питання, питань жодних. Друга жовта, на жаль, але в принципі і без того епізоду Минай переважав Металіст. Окей, були, дозволяли моменти на свій момент, на свої ворота створювати. Кемкін кілька разів дуже непогано рятував, але все-таки, ну, з таким підсиленням, з таким тренерським складом, напевно, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять претендує на значно вище, ніж боротися реально зараз може опуститися в найближчих турах вже в не, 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 не тільки в зону перехідних матчів, як він зараз є, а й в, в зону виліту прямого.
Ну, нагадаю, турнірне становище, оскільки ми його згадали. Металіст знаходиться на чотирнадцятій позиції, має на балансі після двох поразок поспіль. Нагадаю, що у минулому турі поступилися «Динамо» із рахунком два чотири, має п'ятнадцять балів. І, власне, після цього йде Верес, в якого дванадцять очок, і замикає турнірну таблицю на шістнадцятій позиції Минай, в якого десять балів, який за останні два тури вже здобув чотири очки. А щодо Металіста, то Скрипник програв вже на старті своєї кар'єри в харківському клубі два поєдинки, а загалом серія складає Металіста із п'яти програних матчів поспіль в рамках української прем'єр-ліги. Така от ситуація, не знаю на, на що надіється клуб, але точно амбіції не виправдовують результати і зі Скрипником, і з Гармашем в, в складі, який повернувся точно не для того в українську прем'єр-лігу, щоб вилетіти в, на, на, на щабель нижче в іншу лігу. Перепрошую за тавтологію. І до заключного поєдинку в нашому огляді, який складається із чотирьох матчів. Ми другу частину ми писатимемо із Міхою Юхименком, де хедлайнером буде матч Шахтаря проти Кривбаса. Це так, анонсую. А щодо останнього поєдинку, йдеться про матч Ворскли проти Вереса, який завершився дебютною перемогою Сергія Долганського на посаді е, тренера, наставника м, полтавського клубу. І з рахунком два один перемогли е, рівенську команду.
Так, відзначити тут варто дуже такого непоганого чорногорського молодого форварда Мирвальєвича в Вереса. Він взагалі розігрався під кінець минулого року, почав дуже серйозно забивати за Будучність. Один з лідерів чемпіонату Чорногорії, який стабільно грає в кваліфікації Ліги чемпіонів. І навіть дивно було, що прийшов вільним трансфером цей футболіст, досить такий якісний. Йому з двох моментів вистачило, щоб забити. В першому моменті він влучив штангу, але там і офсайд би був, і, напевно, би скасували цей гол, але от в другому дуже добре розібрався. І загалом ці легіонери такі ем, цікаві в Вереса, але от в другому таймі, що сталося, це просто неймовірне шоу від М'якушка, який забив просто блискучий гол, і перед тим Пердута просто накрутив капітана Ворскли двічі вліво, вправо, просто знищив кар'єру, ти знаєш, там шині хребці взагалі на місці суперника, коли він подав цей в який м'яч, який виявився асистом на М'якушка, ну але тут здебільшого все-таки відзначаємо з колишнього гравця «Динамо», Карпат і іспанських клубів нижчих дивізіонів, який от просто згадав свої най- найкращі версії і пробив так, що в кого-то не було шансів, але е, насправді був дуже такий е, великий якісь суперечки, викликав другий гол М'якушка, коли головою він скинув на добивання в дальній кут, а воротар ніби, ну от за претензіями фанатів Вереса, дуже вони е, гнівно критикували в Ютубі саме Когута, Ветерана, голкіпера, за те, що він просто забув, начебто, що в нього є руки, і він просто е, пробігся за м'ячем, і комусь це навіть виглядало дуже дивно, хтось там звинувачував, що хтось там е, матчі здає і так далі. Ну, не знаю, просто, напевне, втратив ворота когось швидше, е, ніж там якийсь е, в теорії змов будемо е, говорити, але е, виглядало це дійсно дуже дивно, курйозно, і там просто футболісти Вереса хапалися за голову, що ну от як, як можна було такий м'яч пропустити. М'яч насправді досить повільно летів, і воротар просто якби встрибнув і руками зіграв, то він би мав всі шанси виграти його і перед лінією е, зачепити і не дати йому пересікти лінію воріт. А тут якось так дуже дивно голкіпер зіграв, і М'якушко оформив дубль, ну але в принципі він заслужив. Найкращий гравець туру за версією Софаскору, оцінка дев'ять і два, ну, дуже серйозні всі показники і в боротьбі, і в дриблінгу, і в гольових можливостях, і створених моментах. Тобто, ну, такий цілком заслужений гравець туру.
Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати чотири поєдинки української прем'єр-ліги дев'ятнадцятого туру, які відбувалися на цих вихідних. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири».